Давайте сьогодні зануримось у щось справді особливе, у затишний класичний десерт, але, знаєте, з таким собі сучасним поглядом. Це буде не просто розбір рецепту, ні, це щось значно більше, ніж просто їжа. От справді краще й не скажеш. Ця думка, вона ніби задає правильний настрій. Бо ж ми говоримо не про звичайний десерт. Мова йде про той самий смак дитинства, знаєте, такий, що наповнений турботою та теплом. Саме так, це воно. Цей рецепт, він ніби ключ, що відмикає ті самі почуття затишку, комфорту, турботи, ті, що ми так добре пам'ятаємо з дитинства. Можна сказати, це справжня ностальгія, яку можна скуштувати ложкою. Тільки вдумайтесь у ці відчуття. Ніжна, така кремова текстура, ледь вловимий аромат ванілі і кориці. Це ж ціла історія. Кожна ложечка цього пудингу – це немовби місток у минуле, у ті безтурботні часи, справжній смак спогадів. Ну що ж, від емоцій та спогадів давайте перейдемо до чогось більш, скажімо так, практичного, до логіки. Бо вибір органічних інгредієнтів тут – це не просто модна забаганка. Це те, що робить цей десерт не лише неймовірно смачним, а й по-справжньому корисним.
І от подивіться, яка тут разюча різниця. З одного боку, звичайні продукти, де можуть бути, скажімо так, небажані домішки. А з іншого – чистота органіки. Коли мова заходить про якість та здоров'я, то вибір, здається, стає досить очевидним, правда ж?
От візьмемо, наприклад, рис. Здавалося б, що тут такого? Але вибір органічного рису – це справді важливий момент. Це, по суті, гарантія того, що в нашому пудінгу не опиниться ніяких токсичних фунгіцидів чи важких металів. І та сама історія з молоком та яйцями. Коли ми обираємо органічні продукти, то отримуємо не просто чистіший продукт без усяких там синтетичних гормонів чи зайвих антибіотиків. Ми, по суті, робимо вибір на користь більш відповідального ставлення до тварин. А це теж важливо. Добре, з теорією розібралися, час переходити до найцікавішого – до практики. І що одразу ж тішить, так це список інгредієнтів. Він напрочуд простий і доступний. Це робить рецепт ще більш привабливим, чи не так? Отже, що нам знадобиться? Основа основ – це, звісно, органічне молоко і білий рис. Далі для солодкості та балансу смаку трохи цукру і дрібка солі. Одне велике яйце подарує нам ту саму кремову текстуру. Ну і наостанок для аромату ванільний екстракт, родзинки – це за бажанням, і, звісно, мелена кориця для подачі. Все просто.
А ось і невеличкий секрет, така собі професійна порада. Якщо хочеться досягти просто ідеальної, найкремовішої текстури, варто взяти короткозернистий рис, наприклад, арборіо. Повірте, різниця буде відчутною.
Так, інгредієнти зібрані, настрій бойовий, тож починаємо готувати. Сам процес, скажу одразу, зовсім не складний. Але є кілька таких ключових моментів, на які варто звернути увагу, щоб результат був просто бездоганним.
І так, крок перший – готуємо основу. Беремо каструльку і змішуємо в ній молоко, рис, цукор та сіль. Доводимо до кипіння, не забуваючи помішувати. Далі крок другий – зменшуємо вогонь до мінімуму, накриваємо кришкою і даємо йому спокійно потомитися хвилин п'ятнадцять-двадцять. А от третій крок, тут увага, він найвідповідальніший. Це техніка, що називається темперування або загартовування яйця. І тут треба буде діяти досить швидко.
І ось у чому тут вся сіль, так би мовити. Цей крок, він критично важливий. Чому? Бо коли ми повільно-вільно вливаємо гарячу рисову суміш у збите яйце, ми поступово підвищуємо його температуру, і завдяки цьому білок не згортається грудочками, не перетворюється на омлет. Саме це й гарантує нам ту саму ідеально гладку, шовковисту текстуру пудингу.
Так, з найскладнішим впоралися, тепер фінальні кроки. Всю цю яєчну суміш повертаємо назад у каструлю до решти пудингу. І тепер, постійно помішуючи, готуємо ще буквально дві-три хвилини, доки все не загусне. Дуже важливо, не дайте йому закипіти. Знімаємо з вогню і додаємо останні чарівні штрихи – ванільний екстракт і, якщо любите, родзинки.
Ну от і все. Ми на фінішній прямій. А це означає, що настає найприємніша частина всього процесу – час насолоджуватися результатом. Подавати його можна як теплим, так і охолодженим. Він прекрасний в обох варіантах. І не забудьте про головний акцент – щедро посипати все зверху меленою корицею. Це, знаєте, як вишенька на торті. Ідеальне завершення.
І знаєте, в цьому і полягає вся магія. Ми ніби повертаємось до того, з чого починали нашу розмову. Адже в тарілці у нас не просто десерт, це, це справжній затишок, це спогади, це тепло, яке можна буквально відчути на смак.
І наостанок хотілося б залишити одне питання, таке для роздумів. От задумайтесь, адже майже в кожного з нас є така страва, страва, яка миттєво повертає в дитинство, дарує відчуття затишку. Цікаво, яка вона? Це, мені здається, чудова тема для роздумів, поки насолоджуєшся цим неймовірним пудингом.